В Покровську як була, так і залишається критично складна ситуація з точки зору того, що противник на північ від Покровська і Мирнограда намагається точити бої за Родинське. Це ключовий населений пункт на цьому напрямку. До Родинського ми ще повернемося, але от що ми бачимо, так це розростання великої сірої зони зараз на північ від Покровська в районі Білицьке і аж до Добропільського, фактично, що напрямку потроху росіяни ось такий клин вбивають в нашу оборону, і це реально вже перетворення, по суті, стику Покровського та Костянтинівського напрямків у Добропільський. Що фактично відбувається? Ми бачимо, що росіяни дісталися до основних тих ключових населених пунктів, з яких вони планують далі проводити операції по Добропіллю. Сірі зони сюди розширяються до Нового Шахового, до Золотого Колодязя. Це що означає сіра зона? Це означає, що навряд чи тут є наші війська, але мало ймовірно, що тут є і війська противника. Тобто вони сюди добігають, штурмові групи противника добігають, але при цьому вони дуже багато втрачають на цьому шляху. Реально виживають з тих піхотинців російських, які доходять до якоїсь кінцевої точки, ну, в кращому випадку 80%. Саме ось така цифра про 80% напередодні і Deep State оприлюднили дані щодо операції прориву в Покровськ з боку окупантів. Що це за операція? Це про ті прориви, які окупанти будували з півдня через Піщане, Звірове та 1 травня до Троянди, з південного заходу до Покровська, диверсійні групи противника, які ось уже 3 тижні як, скажімо так, заходили до Покровська, і їх досі триває протидія цим диверсійним групам ворога у середині самого міста. Deep State повідомляє про те, що в середині липня було сформовано, навіть на початку липня було сформовано три такі тактичні групи кількістю по 50 чоловік, тобто сумарній кількості 150 чоловік. Вони висунулися із рубежів Селидового спершу, тому що десь приблизно вже з Селидового починається так звана кіл-зона, по якій наші дрони відпрацьовують противника. За 4 дні ця група дісталася до промки Піщаного, тобто промислові об'єкти Піщаного, де звідки можна далі продовжувати вже свій рух, де можна накопичитися, де можна перевести подих. І далі з Піщаного бік Покровська 10 днів добиралася ця група. Зі 150 осіб, тих, які мали зайти до Покровська, знищено було 120. 30 російських піхотинців, 30 російських штурмовиків таки Покровська дісталися. Це сталося наприкінці вже липня. І от десь з 20 числа липня і до сьогодні фактично, що подекуди триває протидія цим диверсійним групам противника. Це до тієї інформації, яка раніше ще з'являлася щодо Покровська, що сюди, мовляв, ДРГ потрапили. Ви пам'ятаєте ці всі історії. Ну от протидія цим ДРГ продовжується і триває досі. 30 чоловік зі 120 дійшло до Покровська. Велика кількість з них вже знищена.
Частина на днях здалася у полон, частину іще шукають, викурюють з тих локацій, з тих підвалів, куди росіяни заховалися. Чи багато це, чи мало, що дійшло 30 зі 150? Ну, ясно, що в нашому варіанті нашого війська це була просто катастрофічна співвідношення втрати цифр, чисел. В випадку росіян, ну, вочевидь, вони вважають, що це для них прийнятний розхідник у вигляді людей, яких вони посилають тут реально на забій. Але не стільки бентежить та турбують насправді диверсійні групи з південного заходу Покровська, скільки продовжує ускладнюватися ситуація на напрямку Родинського. Родинське – це ключовий населений пункт з точки зору оборони подальшої що Мирнограда, що Покровська. Тому що входження до Родинського фактично що відкриває фланг, відкриває в якійсь мірі тил і точно перерізає одну із трьох трас сполучення, які у нас зараз є. У нас є три шляхи, які зараз сполучають Покровськ. Це на захід, на Павлоград, це траса через Гришине і це траса через Родинське, Білицьке і далі до Добропілля. Ось цих три траси поки що проїзними є для постачання Покровська. У випадку, ну, насправді Родинське, ще раз повторюся, Родинське, воно є ключовим населеним пунктом в такій обороні, тому що, зайнявши його, противник отримає, хочете, такий на кшталт Селидового збірний пункт, де вони зможуть накопичувати піхоту, де вони зможуть концентрувати своїх операторів БПЛА і далі звідти впливати вже на всі абсолютно шляхи, щодо Покровська, щодо Мирнограда і на самі міста Покровськ та Мирноград. Відповідно, за Родинське зараз тривають надзвичайно потужні серйозні бої. Противник за останній час намагався закріпитися в районах шахт, в районі шахти Краснолиманської на схід від Родинського. Тут він був помічений, але водночас він тут же і знищувався. Ворог фронтально на Родинське зайти не може, тому намагається обійти з півночі через Сухецьке. Наразі його тут теж зупиняють, але загалом ситуація, ну, є дуже складною. Вочевидь, що вона є дуже складною. Також ускладненішою стала за тиждень ситуація на Костянтинівському напрямку з точки зору тут уже не стільки логістики, скільки радше просування росіян в кишені торецької агломерації. Яблунівка, в бік Катеринівки, в тил Щербинівки, на Олександро-Шультине. Всюди росіяни тут трішки підтискають, підтискають, підтискають. І тут ключовими нашими населеними пунктами для оборони залишаються Клебан-Бик та Катеринівка. Перед Клебан-Бицьким водосховищем тут є одна траса, яка пролягає з Щербинівки через той же Клебан-Бик, Пліщіївку, Іванопілля і далі на північ. Ось цю трасу поки що фізично росіяни не перерізали, поки вона є проїзною і доступною для нас, ну як проїзною, відносно проїзною з точки зору впливу дронів, але поки вона перебуває під нашим фізичним контролем, доти її можлива оборона, скажімо так, цього району. Катеринівка в цьому сенсі, ну, є найважливішим населеним пунктом на цьому напрямку щодо спостерігання подальшої ситуації.
На Новопавлівському напрямку був гвалт великий, який поширився цього тижня через те, що Діпстейт показали червону зону, замалювали у Дачному, а Дачне – це Дніпропетровщина, мовляв. Ну і от усе гвалт, тому що противник зайшов на Дніпропетровщину. Насправді, що Дачне, що Маліївка з Январським, що Темирівка ось тут нижче, це вже в Запорізькій області, три точки, де росіяни переходили і переходять кордон Донецької адмінмежі. Говорити про контроль їхній над тими населеними пунктами за, скажімо так, стрічкою Донецької області поки що не доводиться. В тому ж таки Дачному росіяни, ну, дійти до Дачного їм дуже складною ситуацією є. Але сам факт, тут нічого брехати, не має бути якоїсь пропаганди щодо того, що вони туди доходять. Так, доходять, це очевидна реальність. І скоріше за все, навіть в скорому часі по річці Казенний Торець, ось тут на Новопавлівському напрямку, росіяни будуть намагатися зрізати ось цю ділянку фронту, зайняти її. І знову ж таки, будьмо відвертими, це в них є в спроможностях та можливостях. Цілком реально, що фронт тут посунеться. Але з іншого боку, він уже 2 місяці хваленого російського, навіть більше ніж 2 місяці хваленого російського великого масштабного наступу стоїть ця ділянка і досі продовжує стояти. Як це відбувається, я, чесно кажучи, навіть гадки не маю. До речі, в самому Покровську наші бійці демонструють, що там є наші прапори. Це 155-та бригада, окрема механізована бригада Анна Київська, з усією її проблематичністю, але вона саме зараз обороняє Покровськ. І це саме бійці 155-ки повісили цей жовто-синій стяг для того, щоб продемонструвати, що Покровськ є в наших руках, щоб не було там якихось маніпуляцій з боку противника.